Пошли. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі EcoMia Life. Да, Муся, не дивися на сумку. Вона вже дивиться на сумку, як би її сюди застрибнуть. Сьогодні я повинна була зустрічатися з консультантом, з куратором з НАВ з приводу практики. Тієї практики, що я сама собі знайшла через Хайді. Це в Бакерії. Вони відмовили мені. І відмовили не одразу, а через двадцять днів. Тобто двадцять днів я чекала на рішення на це. І вона мені написала, що я повинна шукати зараз не практику, а роботу. Або е, таку практику, після якої мене візьмуть на роботу. Тобто там мені не дозволили проходити практику, бо там мене б на роботу не взяли. Там мене брали тільки за умови, що я там тільки попрактикуюся, ну, з приводу мови. І все. Пошли, Мишуня, пошли. Пошли гулять, пойдем. І вона мені почала пропонувати дитячий садочок. Я кажу, ні-ні-ні, в дитячий... Ну, що ми стали, Муся, пошли. В дитячий садочок. Я не буду тебе нести, пошли, иначе додому зараз підеш. Пошли. В дитячий садочок кажу, ні, я не, не хочу, я не зможу. З дітьми це не моє. І, до речі, просто навіть якось трішки страшнувато, тому що тут дітям дозволяється робити все. А бува, вони будуть бавитися та один одному ще око виколють, знаєте, чимсь. Ну, ну взагалі, ну діти це не моє. Знаєте, як я кажу, я люблю дітей, але коли вони у когось, <laughs> не, не у мене. Я люблю тільки свого сина, ну і його дружину. Зараз так, за ой, майже тринадцять років, е, да, вже тринадцять років вони разом. Я вже її полюбила як рідну. Дочечка, привіт, якщо дивишся. От, і ні, це не моє, дитячий садок. Потім прибиральниця в, в цьому готелі, це Ренхолдер тут називається. Мія, пошли. Беруть тільки до сорока п'яти років. І, ну, навіть якщо брали б і після сорока п'яти, то мені не можна, бо в мене хвороба рук, в мене алергічні реакції, в мене не можна ні з якими засобами, тому в мене дуже тривалий час працювала в мене вдома помічниця, в мене було їх декілька, а потім, Світочка, якщо теж дивишся, велике тобі вітання і велика подяка за ті роки, що ти мені допомагала. І мені не можна. Мія, пошли. А якийсь бутік, пошли, пошли, Мія.
То тут вони поки що були не знаходили. Вона каже, можливо, ви хочете в Києві, то тоді подавайте туди заявку. І я вже збиралася своє резюме і сьокнат відправляти в Києві. Але тут вони мені запропонували трішки інше місце. Сьогодні мені так і не вдалося з ними зустрітися, тому що у того консультанта, з яким я повинна була зустрічатися, в неї чи діти захворіли, щось таке. Вона раніше пішла з роботи. Але ми по телефону так порозмовляли, і як я отримаю цю практику, то я потім вам розповім. Бо вже боюся щось заранше розповідати. Бачите, як тоді з бакерії не вийшло. І зараз з Мією йдемо гуляти. Намагаємося. Пошли, Муся. Такі у нас гуляки. Сумку чекає. Сумку ж побачила. Мія, як завжди, гуляє в сумочці вже. Вона тільки що пішечком дуже велику відстань ще й вгорку пройшлася. Тому вона заслуговує на відпочинок. Да, Муся? Да, молодець. Ви подивіться, яка краса. Це акація начебто. Але такий колір яскравий. Божечки.
Так рясно зацвіла. Божечки. Аромат стоїть. М. Боже, як воно пахне все. Друзі, всім привіт. Фу, я лід стресу, я <laughs> даже не лід, даже нема, не мало. Зараз зараз мишку візьму. Все, сидіть, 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 маміна буся. Фух, зараз збираюся перший день на практику. Я, я так переживаю, страшне. Я переживаю, що я, я, я переживаю, що я вообще, я не зможу нічого ні сказати, ні не зрозуміть. Дуже важко розуміти їхню мову, коли вони говорять швидко. Навіть коли ти кажеш, що ну, трішки лангсомт, вони все одно там тридцять секунд поповільніше, а потім вони знов дуже швидко. Практика буде в мене в супермаркеті, але це такий супермаркет, там більш таке і для дому, і, ну, трішки продуктів є, і, і побутова хімія. Це Європріс у нас тут в Дрьобаку. От. І оце зараз мені йти перший день, боже, мені так страшно, страшне. Добре, що я буду не сама спочатку, там мене приведе, скажімо так, мій консулент, це куратор з НАВу. Ой, гладить. Вона, ви бачили, що вона тут робить. Вона мені під руку лізе, щоб я її гладила. Муся. Ой, ви бачите, я... Це знаєте, як що? Я все в Україні збирала собак по вулицям живих, рятувала собак. А тут е, рятую этих ігрушечних. <laughs> Це знайшла такого песика. Гуляли ми з Мією, і там, де я вам показувала оці бокси для ем, бутіків, люди там залишили були пакунки цілі, бо вони нікуди не влазили, там і якась мебля була трішки, і дуже багато іграшок було. І м'яких теж дуже багато. І оце оцю собачку, ну вона така сама новенька була, але я все одно випрала. У Кора вже маленьку кору знайшла, це на Айзу схожа, окрас такий, як у Айзи. От. Це в мене Айза, там на вікні он Кора сидить.
Бо цю я теж знайшла. Оця собачка була біля школи столи, і вона оце там валялася. <laughs> І так я її забрала, бо вона така гарненька і тепер тут сидить у мене. Тут же ж немає безхатніх собак, що добре, звісно. А от. А в мене, мабуть, потреба така є. <laughs> Так вони мені трапляються тепер оце в вигляді іграшок. Боже, я стресую страшне. Десь через п'ятнадцять хвилин вже буду виходити. Ну, а потім вам розповім. Увечері зніму, що там у мене було. Можливо, мене ще й не возьмуть. А це Хайді сьогодні мені оце вранці написала, каже, якщо ти вдома, то можеш прийти і забрати пілосос. Це вона мені знайшла на Фінну, поїхала аж в Сун. Ну, там у неї, правда, щаристин її живе, коханий. То вона не спеціально за, прям за моїм пилісосом туди їздила. І за двісті крон. Але коли вона сказала, що це для жінки з України, то цей сказав, хто продавав, каже, не треба мені ніяких грошей, забирай так для неї. От, дякую велике і Хайді, тому чоловіку. Але тут е, треба буде купити ці е, мішечки тут одноразові. Тут не таке, як, то, знаєте, мішек, мішечок е, многоразовий його витрушуєш. Тут одноразовий, треба буде подивитися. М. Це я вже прийшла. Мені на без п'яти дев'ять, зараз без десяти. Почекаю, поки прийде мій консуль... консулент, куратор Жуана. Фу, я так нервую страшне, треба було чи валер'янки напитись, чи що. Я не знаю, чому я так нервую. Практика моя буде проходити он там, бачите, євро, європріс. Угу. Ну що, перший день практики закінчився. Ну, я довольна, ну, звісно, <laughs> я так втомилася. В школі ми сидимо і сидимо, а тут з дев'яти, ну, шість годин я без перерви працювала. шість годин. Просто, я навіть водички не ходила, не пила. Оце зараз прийшла, сіла, ну, мені пропонували, і, ну, якщо хочеш, тут перерва півгодини, то йди пообідай там чи що. Але я не хотіла. От, але зараз оце прийшла, сіла попити водички, бутерброд з'їсти. От, і вона каже, ну, і на сьогодні все достатньо, сподіваємося, що тобі сподобалося, ти, ми ще побачимо тебе. Я кажу, звісно. В общем, ну, мені сподобалось, дуже приємні такі люди, ця, ну, така начальниця теж хороша така. Так, ну добре, пішла я зараз ще спитаю за мішки для пилісоса. Купила ось такі десять штук, сто сорок дев'ять крон.
Сподіваюсь, що підійдуть. Ну, він подивився модель, я, я сфотографувала. Вирішила записати вам це пояснення, тому що сіла монтувати відео і зрозуміла, що так буде незрозуміло. Це п'ятниця. По п'ятницям у нас Інгер, це наша улюблена вчителька, вона пригощає нас морозивом. А сьогодні був перегляд мого відео прямо на уроці. Те відео, я вам тут ставлю обкладинку цього відео, там, де ми з класом їздили в ботанічний сад. І Інгер, не все відео, не всі півгодини, а там початок вона включала, і ми дивилися всім класом, їли морозиво. А Скун – це моя <laughs> тайська подружка. Я казала вже багато разів, що я відношусь до неї як до своєї доньки, тому що вона за віком така сама, як мій син, тридцять три роки, і, мабуть, вже виповнилось тридцять три. Угу. От. І вона часто знімає на свою камеру, на свій телефон в вертикальному форматі, в Інстаграм, мабуть, в свій відео, там, де, ну, типу ес ем ер, знаєте, шуршить, ем, що ми їмо, там, то ми вафельки їли, то морозиво, і завжди мене в кадр. Як я її, так вона мене теж знімає в своє відео. І там будуть зараз такі кадри. <laughs> Тому вирішила вам розповісти. А на цьому фоні ви будете чути мій голос з мого відео.
Я смотрел.
Mm.
Не, я думаю, нет.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Я сьогодні вранці не встигла вам записати відео, тому що це саме безстрашний, він прямо отут біля мене на столі. Ой, молодець. Ой, молодець. І ти такий красивий, блакитноокий, да. Він в тридцяти сантиметрах від мене. Іди сюди, ще дам, іди. На. На.
Ой, умничка, да, і умничка. І так ближче до мене. Це я прийшла поїсти бутербродик. І він тут зі мною, на. А, ти умниця. Ну, а ти умниця, да. Давай ще давай. На, іди, іди. Ой, яка булочка смачна, да? Кушай. Так я обідаю разом з птичками. Така в мене компанія тут. Дуже приємна компанія. Угу. Ще прийшов, чекаю. Угу. Трошки страшно, скажи, да? Ну, їсти хочеться. Я ж вас не ображаю, іди, іди, кушай, іди. Це у нас сьогодні останній день інтро. І тут он дівчата понаготовляли цілу кучу. Одна я ледацюга нічого не готувала. Після практики прийшла втомлена така, що... Люля! Халет!
Там э, места есть, да, все?
Вінки май, вінки май.
Já lua canta, Lua canta, já vem me soprar, dorme colana de mel.
Mas virgem tanti, Virgem tanti, Grepertau na nha peito, baixo de ternura, e sopra. Chabocor bem colana de mel. Mas virgem tanti, virgem tanti, Grepertau na nha peito, baixo de ternura.
Прийшло мені повідомлення, що посилка прийшла. Так, це спідниця, яку я вам вже показувала. Я замовила в іншому розмірі. В розмірі S, тому що я так думаю, що я скоро, скоро пострункішаю після практики такі, такої, коли дуже багато працюєш і на ногах. А мені вона так подобається, я хочу мати її і в меншому розмірі. Тютють, маму встрічає. Яка мама? Яка мама встрічає? Я гулять побігла. Ну, добре. Ні, ну крута спідниця. І оце, дівчата, розмір S. Ви бачите? Ну, вона велика. Ну, це, знаєш, як ото є маломірки, то це прямо більше мірить. М. Мені здається, що тиждень і я і в цю влізу вже. <laughs> Мені прийдеться замовляти ікс ес, як у Каріни. Класно. Собачка мамина. Доброго раночку всім. Да. <laughs> Хвостик все одно телепунькається. Да. Що ти за собачка мамина? Мама встала, а доця лежить, не хоче вставати. Та, Масюнечка. Та у нас сьогодні така ніч дурна була вообще, що й Мія ворочалася, що я теж не спала майже всю ніч. То поки заснула, та після отих всіх новин з України. Ой, просто сил немає. Да, Муся. Оті ті мої пузі, оті ті пузі маміни. Муся, тобі теж каву заварить, а? Зараз мама каву буде варить, щоб прокинутися. А Мусі? А? Муся, вставай, Мусюнечка, вставай. О, чого воно не встається, скажи. Я встаю, а воно не встається. О, так, умниця. Оце там в роті все пересохло, язик сухий, оце вообще, як наждачка.
Ой, так. Ой, так умниця, маміня, да, маміня. Мама сейчас буде, да, збиратися. Пошли. І ще надо, отак от ми встаємо. Ну, як оце з нею встати, як вона оце така хольося. Зранку хольося. Ми крутилися всю ніч. Все простирадло за... Закрутили, да, Бусечка? Ой. Ой. Пока. Пішли збиратися. Да, сейчас запізнюся на роботу. Я сейчас запізнюся на роботу. Ай. От які потягусі. Ой-ой-ой, потягусі. Всім привіт. Вчора я лягла спать в дев'ять часов вечора, тому що... Та я в сім би навіть лягла, так втомилася з непривички. А це зараз вже повертаюсь зі школи. Раніше всього годину я там була в тій школі. А потім отримала повідомлення від подружки з України, що вбили її синочка єдиного на війні. О, я не піднімаю, бо там я заплакана. І це прямо на уроці. Я вийшла із класу, і я так, я ревіла просто навзрид. Я знаю цю дитину, ну як дитину, він старше Ігоря трішки. Я знаю його дуже давно. Ой, мене це просто, ну так, ну, це мене просто вбило. Я... Фух. Вчителька потім вийшла із класу, а я стою, реву на кухні, там кухня, де приймають їжу учні, коли перерва. Я їй розповіла, а вона... Я не можу їй нічого сказати, бо я реву просто. І вона каже: Юля, збирайся, їдь додому, тобто я все напишу, ну, яка причина, збирайся, тому що, ну, ну я дійсно, я б, я б нічого не, не вивчила в цей день, ну, мене в голову нічого не, не лізе.
Ох. Вічна пам'ять всім загиблим. Коли це скінчиться? Мамуся, мама чекала, да, чекала мамуся. Ну йди прогуляйся трішки. Зараз підемо тоді прогуляємося трішки з собачкою. Бо вона теж тут за моїми практиками, вона не гуляла. Ото так хіба що в двір вийде трішки. Ох. Добре, друзі, я буду з вами тоді прощатися, закінчувати цей vlog, тому що я не можу ридати на камеру. А, ага. Ще хотіла сьогодні щось зняти вам, щось, думаю, може, приготую щось, але не хочу нічого ні готувати, ні їсти, ні знімати. Тому бажаю всім здоров'я, бережіть себе і бережіть ваших дітей.